Коли ви хочете знати, що таке справжнє учительське щастя, то станьте обов'язково учителем з великої літери. Як зараз пам'ятаю, дві тисячі чотирнадцятий рік. Стою на порозі нового невідомого життя з напутним слова мого «учитель». Стою розгублена на порозі школи. Думки обертом і закрутилась віхором. Було більше запитань, ніж відповідей. І почалася робота розуму, зусиль серця, так званий мовний байрактар, базований на безупинному процесі улюбленої справи і кругооберту. У своїй педагогічній діяльності я використовую різноманітні форми і методи роботи. Починаючи з цього навчального року, я застосовую технології штучного інтелекту для підвищення ефективності освітнього процесу. Ця програма допомагає створити хайку, афоризми, листівки з привітаннями та будь-які інші художні жанри. За допомогою нейромережі New Profilepic діти з великим задоволенням створюють собі нові аватарки, тим самим створюючи собі настрій на цілий день. Завдяки програмі Dream діти можуть поринути у фантастичний світ, створений власними руками. Гумор врятує світ, тому створюй і насолоджуйся!